Сьогодні малюємо дуже простий малюнок, дуже простий. Замочився лист. З цим спорається навіть той, хто ніколи ні разу не малював. Намочила я трошки. Малюємо вазу. Чим кривіше, тим красивіше. Маркер повинен бути перманентний. Трошки нижче центра. Малюємо таке горлишко. І від цього горлишка отак. І тепер малюємо квіти. Кружечки такі, криві. І серединки. Нічого складного, бачите? І так, це щось схоже на пітунью квіти. Десь як овал, десь як коло, маленькі. І домальовуємо гілочки такі. Да, щось таке сфантазували. І тут до вазочки багато таких. Можемо ще отак намалювати на вазочку.
Можна ще раз кидати так, де-не-де кружечки. Все, намалювали. А тепер акварель, беремо пензлик і думаємо, якими фарбами ми будемо малювати. Можна брати ваші улюблені кольори, але я хочу рожеві, голубі і, може, десь помаранчеві. Отак, водичкою. Це будуть рожеві. І отак у центрі просто поляпали. Тепер голубі, ультрамарин. Так, можна жовтеньких парочку. Так, ще яких блакитних. Ще можна блакитний такий зробити. Тепер беремо більш концентрований рожевий, так от робимо. Тут можна змішати. Так, поляпали. Далі жовтим, помаранчевий. Тут ще можна фіолетовий так от зробити. З ультрамарином буде гарно. Да, пітунії вони такі різноманітні. Як гарно, фіолетовий з ультрамарином.
Так. Просохне між квіточками можна буде трошки зеленим, ну і вазочку. От так стіл зафарбовуємо. І вазочку нашу таку бліду. Да, зеленого трохи. Так, тут можна такий яскравий. Гілочки повторюємо такі зеленим. Все, намалювали. Нічого складного, нічого складного немає. Додамо тут трохи темніше. Все. Буквально за 9 минут, хвилиночок. Ось такий гарний букетик. Впорається навіть дитина. Малюйте!